Тіктокери знову у нас на площадці. Гріх не скористатись цією можливістю. Ігор, доброго дня.
Добрий день, добрий день.
Скажіть, а що саме Спайк? От ви стали на сьогоднішній день офіційним дилером тракторів Спайк. Чому Спайк?
Так, Тракмаркет е, з позавчорашнього дня продає трактори Spike, можете звертатись. Чого Spike? Нас підкупило, тому що це е, ну, український трактор. Е, так як ви його і збираєте в Україні, ви надаєте робочі місця багатьом українцям, багатьом людям.
Український трактор. Так, так, однозначно.
Ну, дуже просто привезти китайський трактор і просто продати. Ну, набагато легше, а набагато тяжкіше дати роботу людям.
Набагато легше. Набагато легше.
Люди за ці кошти кормлять свої сім'ї, тому треба одне одного підтримувати в такий тяжкий час. І я вам раджу приїжджати купувати трактори Spike. Можете через компанію Agro Kar, можете через Тракмаркет. Ціни однакові, також може бути знижка десять відсотків.
Так.
Все зробимо.
десять, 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 п'ятнадцять. На дев'яносто даємо п'ятнадцять. Кстати, поки йде цей сезон, користуйтеся, бистренько в тракмаркет перейшли, заказали трактора, ну, поспілкувалися.
Да, да.
Все.